Щось цікаве з самого ранку третього червня відбувалося в анексованому Криму, а саме в районі Кримського мосту, тієї самої переправи, яка є сакральною для Владимира Путіна, який стежить і пильнує за нею, як кощій за своєю голкою. Що ж там відбувалося, нам нашептали різні пабліки, різні джерела, тому будемо розбиратися разом. Мене звати Анна Ткаченко, я вас вітаю на каналі Третя світова. Принагідно одразу запрошую підписуватися, натискати на вподобайки, звісно ж, коментувати. І давайте починати. Отже, Кримський міст і ранок третього червня. Нам сповіщає телеграм-канал, зокрема «Кримський вітер», тамтешній паблік, про те, що вранці в місті Керч лунали вибухи. Місцеві чули проліт ракет, а влада, так звана прокремлівська влада, заявила про роботу Пе Пе О. Міст перекритий був вже кілька годин від самого світанку. І приблизно о дев'ятій ранку рух автотранспорту Кримським мостом було відновлено. Але пишуть, що зі сторони міста Керч людей розвертали, і рух машинами не відбувався таким чином, яким би він мав відбуватися, якби нічого не відбувалося. Станом на одинадцяту годину у чергу зі з боку Тамані перебувало двісті сорок транспортних засобів. Дуже-дуже повільно проходила ця черга, час очікування становив близько години. Ну і росіяни, звісно ж, ставили собі питання, а що происходит? Е, Прокремлівські, знову ж таки, ресурси писали: предварительно с Крымским мостом все в порядке, обследуют конструкцию и откроют. Ждем. Що означає те, що окупанти обслідують конструкцію. Інакше би, перше, спокійно пропускали машини, спокійно би пропускали автотранспорт, але вони вирішили перевіряти опори, і це дає підстави думати про те, що можуть ці опори бути пошкоджені. Джерела, знову ж таки, згаданого пабліку «Кримський вітер» повідомляють про те, що під ранок була атака морських дронів по мосту. Разом з тим, прокремлівський паблік «Меш» дає такі дані. Давайте читати разом. Він пише про те, що Дрон Збройних сил України збили прямо над Кримським мостом, і його уламки таки впали на дорогу. За інформацією того ж авторства, все відбувалося в районі шостої ранку. По реактивному дрону відпрацювала Пе Ве О, і в цей момент по мосту ще їхали машини з боку Тамані. Е, ну, як я вже сказала, уламки впали і нікого не заділо. Нібито пошкоджень на самій переправі немає, пишуть російські джерела. Е, українська сторона не давала ніяких коментарів з цього приводу, тому е, поки наразі є така інформація, можливо, будемо мати якісь деталі і, звісно ж, розкажемо про це вам. Є ще одна цікава тема, і знову ж таки ця тема сьогоднішньої ночі. На окупованих територіях, навіть скажу, на тимчасово окупованих територіях Запоріжжя та Херсонської області тотальний виник блекаут. В таких випадках кажуть, що хтось невдало міг покурити, але що, знову ж таки, відомо на цей момент? Найпершими джерелами стали, зокрема, гауляйтер Херсонської області Сальдо, який каже, що без електропостачання там залишаються сто п'ятдесят населених пунктів. І в той же час призначений Кремлем так званий губернатор Запорізької області Баліцький прозвітував про те, що чотириста п'ятдесят сім населених пунктів залишаються без світла. І ми бачимо ось такі картини з тих країв. Про що це свідчить? Кримський вітер, який ми вже неодноразово згадували, сповіщає про те, що у Мелітополі стався приліт по електропідстанції. Нам навіть е, показують карти, що могло відбуватися, і додають е, таку ремарку про те, що Мелітополь триста тридцять – це підстанція, через яку росіяни збиралися перекачувати електроенергію з окупованої Запорізької атомної електростанції. І цей же об'єкт забезпечував живлення, зокрема, російської ворожої військової інфраструктури. Отже, можемо сказати, що дуже влучно відбулося потрапляння. Але і це не все. Петро Андрющенко, який нині є керівником Центру вивчення окупації, в минулому радник мера поки що окупованого, але українського Маріуполя, пише і, знову ж таки, показує цілу мапу, що відбувалося за останні кілька годин, зокрема в ніч з другого на третє червня. По-перше, Токмак, там стався удар по складу з Б К, пожежа та повторна детонація зафіксована місцевими. У населеному пункті Молочанськ, це Пологівський район, виведено з ладу підстанцію, виникла пожежа. В Генічеському районі Херсонської області так само вона є поки що під контролем російських загарбників, знищено підстанцію, що забезпечувала живлення, зокрема, військової ворожої інфраструктури. Тобто такі новини ми маємо на цей момент. На жаль, не лише маємо відомості про те, куди були влучання, на які території, які нині контролює російський окупант. Терористи завдали звірячих ударів і по Україні. На жаль, дуже багато областей сьогодні постраждали. Зокрема, хочеться виділити те, що Росія вперше за час війни вдарила кинджалом по Миколаєву. Був приліт за місто. Про це пише канал «Ніколаївський Ваньок», відомий ресурс, до якого хто, до якого багато хто дослухається, якому багато хто довіряє. Тим часом голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім підтверджує, що станом на десяту сорок один, ми бачимо по його допису, по скріншоту, викликів екстрених служб у місті не було. Він підтвердив, що Росія вгатила кинджалом, але жертв, на щастя, немає. Фото не дам, але все норм. Кінець цитати. На жаль, невтішні звістки ми маємо із Харківщини. Росіяни випробовують нові види зброї, аби бити по цивільному населенню. Це фрагменти того залізяча, яке запускали, знову ж таки, цієї ночі агресори. Повідомляється про те, що росіяни почали випробовувати авіабомби з модулями планування підвищеної дальності. З ними каби, себто керовані бомби, летять на відстань до дев'яноста п'яти кілометрів і дістають не лише до Харкова, до самого обласного центра, а й до громад південніше міста. Про це сповіщає сьогодні голова управління прокуратури Харківщини пан Борисенко. Ну і, на жаль, страшна звіряча трагедія спіткала місто Суми вже вкотре. Росіяни, наші недосусіди, вдарили просто по центру, по цивільному населенню. Є відео від Де Ес Ен Ес, що відбувається у місті.
Як я вже сказала, просто по місту, по звичайних вулицях, по центральному району вгатили з реактивної артилерії путіністи, дуже багато поранених, їх налічують просто десятки. Відомо, на жаль, про трьох загиблих. Всі служби нині задіяні, щоб допомогти всім постраждалим, працюють оперативники. Відомо, що щонайменше один снаряд ер ес зе ве не розірвався. Цей снаряд пробив стіну кімнати звичайної квартири на дев'ятому поверсі. І, власне, це все, що треба знати про російське, в лапках, бажання закінчити цю війну. Про це на своїх сторінках написав президент України Володимир Зеленський. Так само місцеві канали пишуть про те, що Суми вперше атакували з далекобійного ер ес зе ве, ймовірно, «Торнадо-С» із касетними боєприпасами. Ми будемо очікувати на оновлення інформації. Обов'язково дивіться розширений випуск ввечері. Там мої колеги Андрій Ткачук та Василь Пехньо будуть розповідати про ситуацію загалом в Сумській області і про те, що відбувається на межі, на кордоні з Російською Федерацією. Мої співчуття всім близьким, всім рідним тим, хто загинув. І вся наша команда Третьої світової бажає скорішого одужання тим, хто постраждав від руського міра. Будь ласка, підпишіться на наш канал, ми вас чекаємо, ми вас долучаємо до обговорення, спускайтеся під відео, залишайте свої реакції, нехай вони будуть чесними. Дякую за увагу.